Громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» продовжує допомагати родинам-переселенцям із дітьми. Фундація вже забезпечила побутовими наборами близько 3000 переселенців. Загальна сума фінансування перевищила 600 тисяч гривень. Цього ж разу для нових криворіжців провели творчі майстер-класи. Педагоги та волонтери дитячих центрів розвитку Kids Education навчали дітей плетінню оберегів та пластилінографії. Також діти виготовляли патріотичні ляльки-мотанки. Організували захід за підтримки громадської спілки «Зелений центр Метінвест» та мережі дитячих центрів розвитку Kids Education.
За більше ніж 3 роки роботи фундації ми реалізували безліч соціально орієнтовних проєктів. І сьогодні через війну багато українців опинилися у складних життєвих умовах та вимушені покинути свої домівки. І найбільше страждають, звичайно, діти. Разом з нашими друзями, групою «Метінвест», фондом Ріната Ахметова, громадськими організаціями та міжнародними партнерами ми направляємо допомогу саме для родин з дітьми. Ми забезпечуємо сім'ї необхідними речами та допомагаємо облаштувати їх перебування у територіальних громадах. Творчі майстер-класи, які провели разом з мережою центрів розвитку Kids Education для родин нових криворіжців, допоможуть діткам відволіктися від важких думок. Творчість дає розслабитися і надає гарний настрій. А поробки, які вони навчилися робити, залишаться на згадку про теплий прийом у Кривому Розі.
На думку педагогів та психологів, такі майстер-класи допомагають дітям-переселенцям ефективно пережити емоції, які накопичилися у них протягом періоду військового стану. Виконуючи різні арт-терапевтичні техніки, педагоги допомагають дитині знизити рівень стресу. На сьогодні це важливо, адже спеціалісти бачать різке підвищення емоційності загалом. Для того, щоб відновився внутрішній ресурс, на допомогу приходить саме арт-терапія.
Партнерська мережа дитячих центрів розвитку Kids Education, яка була створена кілька років тому, спільно з громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» і «Зелений центр Метінвест», вирішили об'єднатися і провести серію зустрічей для діток, які змушені були покинути свої домівки, серію зустрічей у формі майстер-класів, які допоможуть подолати деструктивні емоції, подолати стресові стани. Майстер-класи, які ми підбирали для роботи, Вони стосуються саме арт-терапії, це арт-терапевтичні техніки різного плану, так, різні форми роботи, які направлені саме на подолання внутрішнього напруження, проживання тривоги, страху. Ну, сам метод арт-терапія – це ж і є терапія мистецтвом.
У такому творчому груповому процесі дитина отримує підтримку не лише від дорослих, а й від інших дітей. Кожен, розповідаючи про те, що у нього на душі, в процесі роботи отримує в рази більше підтримки та допомоги від групи. У такої дитини з'являються сили жити далі. Вона розуміє, що поряд є хтось, хто відчуває те ж саме.
Я роблю підсолнечник, соняшник, і мені дуже сильно подобається. Мені подобаються яркі кольори. Жовтий, оранжевий, червоний, тому що вони літні.
Для дітей це дійсно важливо. Ми були в Херсоні, жили і часто відвідували такі заходи, так як переселенці тепер відвідуємо тут. Мені подобається також цей захід, тому що дітки зайняті дуже цікавим заняттям, для них це цікаво, і у мене з'явився декілька хвилин вільного часу. Дякую Криворізькій фундації майбутнього за те, що влаштували таке свято. Дуже дякуємо, що є такі волонтери, які допомагають діткам розвиватися.